Кровавий розгін мирної демонстрації мирних учасників мітингу на Європейському майдані, де стояли незахищені студенти і діти, це було фактично оголошення війни проти власного народу, проти власного українського народу. Тому сьогодні ми, весь український народ, незважаючи на віросповідання, незважаючи на мову, соціальний статус чи партійну прихильність, повинні всі об'єднатися заради одного єдиного – усунути від влади Януковича, Азарова і їхню орду. Президент України втратив моральне право бути захисником конституційних прав і свобод громадян. Тому він повинен піти у відставку. Уряд повинен піти у відставку в повному складі. Необхідно провести детальне публічне розслідування усіх подій останнього дня, і всі винні мають бути притягнуті до найсуворішої відповідальності, тому що непритягнення до відповідальності за попередні злочини привело до ще більших злочинів. Винні повинні сидіти в тюрмі. Більше того, відповідальність повинна понести і вся правоохоронна система України за втрату віри і поваги від людей. Злочинців в погонах повинні замінити зовсім інші люди. Необхідно провести нові вибори до Верховної Ради України. На хвилі народного обурення Україна повинна обрати нову Верховну Раду, яка спільно з новим Кабінетом міністрів і новим президентом раз і назавжди приведе Україну до Європи. Нове керівництво держави повинно в швидкому темпі провести модернізацію України до європейських стандартів, і ми повинні стати назавжди невід'ємною частиною європейської спільноти. Як ми це маємо зробити? Страйк. Мирна форма повної громадської непокори діючому злочинному режимі. Тернопіль, як і всі міста України, як і Україна, має зупинитися. Всі люди повинні вийти на майдани і площі. Викладачі разом зі своїми студентами, підприємці, службовці, водії, робочі, всі повинні бути на Майдані. Всі, це є наш, наша вимога, це є наша відповідь цій владі.
Церква, Українська церква разом з нами, ви це бачили сьогодні. Українська церква засудила злочинну кроваву бійню, яка відбулася на Майдані Незалежності. Українська церква підтримує мирні акції протесту. З нами разом церква і з нами разом Бог. Сьогодні тут поруч з нами в цивільному є десятки правоохоронців. Сотні з них працюють сьогодні по місті в одностроях і формі. Я звертаюся до вас. Не виконуйте злочинні накази. Пам'ятайте, що ви давали присягу на вірність народу України, а не одній сім'ї. Не ставайте напроти нас. Не ставайте напроти нас. Станьте поруч з нами. Тільки пліч-опліч, тому що після вчорашньої кровавої бійні в нас немає іншого шляху, як разом усунути від влади цю злочинну банду. Сотні тисяч студентів протягом тижня часу стояли на Майдані в Києві і на інших майданах. Це молоді люди, які народжені в новій незалежній українській державі. Люди, які знають, що таке страх тоталітаризму лише з розповіді батьків або з книжок. Вчора теперішня українська влада кровавою бійнею захотіла привити їм цей страх, який тримав в лещатах мільйони українців в Радянському Союзі. Я закликаю всіх, молодих, старих, відкиньте страх, не бійтеся, виходьте, тому що разом ми сила, з нами Бог і з нами правда, і разом ми переможемо. Сьогодні в роботі сесії міської ради зареєстровано сорок шість депутатів. Сесія є правомочною. Я хочу запросити сюди, оголосити лічильну комісію. Прошу членів лічильної комісії, це представники фракцій, які представлені в Тернопільській міській раді. Ірина Борда, Оксана Муц, Андрій Мастюк, Василь Лило і головою комісії обрати секретаря міської ради Ігоря Турського. Шановні депутати, ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за? Рахуйте.
Сорок шість за, одноголосно.
Одноголосно. Прошу затвердити порядок денний сьогоднішньої сесії. Перше. Про стан громадських прав і свобод в Україні та підтримку євроінтеграційного курсу України. Друге питання порядку денного про звернення щодо дотримання прав і свобод громадян України. Прошу голосувати, хто за.
Одноголосно. Перше питання порядку денного. Про стан громадських справ і свобод в Україні та підтримку євроінтеграційного курсу України. Враховуючи крайню небезпеку, яка нависла над Україною, у зв'язку з брутальним і цинічним порушенням громадянських прав під час жорстокої кривавої розправи спецпідрозділу «Беркут» над мирним Євромайданом вночі тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, враховуючи висновки постійної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, законності, правопорядку, регламенту та депутатської діяльності, міська рада вирішила оголосити з першого грудня дві тисячі тринадцятого року у місті Тернополі безстроковий загальноміський мирний страйк. Люди, ви нас в цьому підтримуєте? Шановні депутати, голосуємо. Хто за?
сорок шість за.
Одноголосно. Дякую. Наступне питання порядку денного про звернення щодо дотримання прав і свобод громадян України. Враховуючи неспроможність президента України, органів державної виконавчої влади, правоохоронних органів забезпечити демократичні процеси у державі, а також захистити права, свободи та законні інтереси громадян України, міська рада вирішила. Пункт перший. Затвердити звернення до президента України Януковича про дострокове припинення ним повноважень шляхом подачі у відставку. Звернення до Кабінету міністрів України про складання повноважень всіма членами уряду. Звернення до Верховної Ради України про дострокові вибори. Прошу зачитати текст звернення.
Президенту України, Кабінету міністрів України, Верховна Рада України. Президенте, після того, що сталося вдосвіта тридцятого листопада на Майдані Незалежності, ви втратили нашу повагу і моральне право називатися гарантом Конституції. На ваших руках кров. Вимагаємо негайної вашої відставки. Прем'єр-міністре, ми зверталися до вас і вашого уряду тиждень тому з вимогою відставки. За останні дні ви вкрили себе ще більшою ганьбою. Ви разом з президентом відповідальні за події тридцятого листопада на Майдані Незалежності. Вимагаємо негайної відставки Кабінету міністрів.
Голову Верховної Ради, пора припинити ганьбу, яка лише називається парламентаризмом. Події тридцятого листопада на Майдані Незалежності поставили під сумнів здатність Верховної Ради впливати на події в країні. Вимагаємо негайних перевиборів парламенту.
Пункт другий. Вимагаємо у Генеральної прокуратури України всебічного, об'єктивного та відкритого розслідування кривавої розправи на Майдані Незалежності. Третє. Вимагаємо негайної відставки керівників силових структур, котрі були причетні до побиття мітингувальників Євромайдану та притягнення їх до кримінальної відповідальності за скоєне. Четверте. Вимагаємо негайного розпуску спецпідрозділу «Беркут», притягнення до кримінальної відповідальності як керівників, так і виконавців, винних у кривавій розправі на Майдані.